Всім добрий вечір. У нас з вами сьогодні невеличке відео індійських прикрас та намист. Почну я з ось такої підвісочки з красивим хризопразом. Крапелькою такою. 1700 гривень вартість. Зараз я скажу довжину, але крапелька така чималенька. 5 сантиметрів або 6 і 2 разом з вушком. Така видовжена така крапелька. Красива. Колір красивий, з такими коричневими включеннями. І ось такий красивий камінець 3,5 на, подождіть, так, це у нас 3,5 на 2,4. 1550 гривень. Дуже красивий такий ніжно-блакитний колір. Далі ось такого типу сережки 1000 гривень на замочках. Це блакитні топази. Зірочки та топази. Довжина тут приблизно 7,5. Вони досить довгенькі, але вони легкі. Такий красивий замочок тут. Зірочки, зірочки. Це такі більше в стилі Таїланду. І ось такі цікаві тут жемчужинки, перлинки і онікс. 1000 гривень так само. Петелька тут срібло. Всі прикраси у нас сьогодні намисто. Зараз подивимося. Намисто зі срібною фурнітурою та звичайною. Такі невеличкі, але важкі, в принципі, 4,5. Ну, я думаю, що <laughs> важкі в якому сенсі, що камінці хоч і невеличкі, але вагу мають 3 грами. 3 грами. Просто, може, здається, що на вигляд менше. От. І ось в позолоті ось ця частинка, не знаю, видно вам, колір передається, але цікаво. Ось такі перлинки. Так, і далі сережки ще з перлинками. 850 гривень, і вони класні, такі довгенькі. Дівчат, хтось запитував, будь ласка, напишіть, бо це повтор. Вже були такого типу.
Можна такі самі, тільки коротенькі замовити. Ось така цікава літня вже, це вже зовсім літо. Ось такі маленькі сережечки. Тут бірюза та турмаліни. 650 гривень. Тут тільки заглушка ось така силіконова, а самі ці гвіздочки срібні і сердечка срібні. Ніжні такі, <laughs> по-своєму, можна сказати, дитячі, тому що сердечки для таких романтичних натур. І бірюзинки маленькі. Ось такого плану невеличка підвісочка. Не знаю, чи вушко в намисто пройде. Булька! Пш! Так, 13 міліметрів. Що він там щось шкребеться? Шкоду вже якусь робить. Знаєте, що я придумала? Зараз я покажу. Дивіться, як цікаво. Це чорний турмалін, це не шпінель. На сріблі 850 гривень намисто, 450 підвісочка, але це агат. Підвісочка маю на увазі. Бачите, так може бути цікаво. Дуже ніжно. І намисто саме дрібненьке. Можна таким типом хрестик сюди вдягати. Цікаво виглядає. Ну, мені подобається. Може, комусь не сподобається, мені дуже подобається. Так, і крупнячий ось такий турмалін. Тут біжутерний замок, на попередньому у нас срібна фурнітура. Кубики крупні. 9 на 5, 9 на 5. Шерл наш. Ой, дівчат, загалом довжину зараз скажу. 49 сантиметрів довгенькі, але це якраз нормальна довжина для намиста. Крупно на ниточки, щоб не роздавило <laughs> трос, бо це важкий камінь. 1400 гривень, 37 доларів.
І ще 48 сантиметрів шерл. Ось такий середній, той був дрібніший, цей більший, цей 1000 гривень. От, три таких варіанти розміру. Ну, якщо шерл, то вже щоб точно, <laughs> то це ось цей, щоб було видно здалеку. Ну, хоча він відносно не такий великий. Так, це такі у нас чорні турмаліни. Так, ось таке намисто з чароїту на біжутерному замочці. Такі камінці. 700 гривень вартість, біжутерний замок і довжина 50 сантиметрів. Такий він м'ягенький. Ну, це через те, що він на ниточці. Кольоровий чароїт. 48 сантиметрів. Цитрин у поєднанні з гранатом. Маленькими гранатиками, цікавий. На ювелірному тросі, крупненький. Колір такий, знаєте, приємний, я б сказала, лимонний або медовий. Майського, <laughs> колір майського меду. Дівчата, вже скоро. Майський мед. Хоча декому його їсти не можна. Так, це у нас 1300 гривень. Цитрини кайфові просто. Такі вони, хотіла сказати, солоденькі, але в даному випадку вони кисленькі. Дівчатка, зараз у мене деякі є незручності, і я просто не можу прикраси відкладати вам надовго. Тому якщо там щось у вас ще чекає, будь ласка, напишіть мені. Є ймовірність, що піде до продажу. Дівчат, вибачаюсь, пропустила одні сережечки, трохи повернемося назад. На швензах ось таких, тобто не закриваються. Але тут, бачите, тут і кришталики, і гранатики ось такі. Ось такі камінці вийшли. 400 гривень вартість. Вони класні, вони ніжні. Відносно, ну, тут грама 3 одна сережка. Це, власне, те, що важить цей наш сам кришталь. Так, аметисти, я думаю, що на якийсь час їх не буде зовсім. 50 сантиметрів, просто вже кому потрібні були аметисти, то вже у всіх дівчаток є. Ось такого типу гранати та аметисти. 1000 гривень вартість.
А, бачите, я сама не зрозуміла. Тут є ось такі намистинки, а є кульки. Це якраз вечором треба відео знімати, коли голова вже так добре не працює, хоч вона і днем не працює. Але колір красивий. Бачите, намистинки, така цікава задумка, що там. От зверніть увагу, там срібні ось ці штучки, чи це намистинки такі? Це ще можуть бути намистинки такі. От, і маленькі гранати. Ось такий аметист. Він тут у нас, давайте я скажу розмір, бо ще будуть трохи інші. Тут 9 міліметрів, 1000 гривень. Так, і поки щоб ми порівняли, цей у нас з такою таблеточкою, дівчата, цей класний. Цей класний, але дрібненький зараз, довжина 48. 48. От. Такі, бачите, таблеточки. У нас були ще такого типу з турмалінами. Чи з кварцем. Ну, щось уже було такого типу. Тут просто класна гранка. Чого один чорненький? Одна щаслива намистина, дівчата. Бачите, все як я люблю. Я не знаю, чи любите ви. 1050 гривень. Ось такі ніжні. І я хотіла порівняти. Ну, в порівнянні це те, що вони більш прозорі, ось ці. Не знаю, чи вам добре видно. Напишіть, будь ласка, як вам. Воно щось кольори якось <laughs> по-іншому. Так, і 48 ціна дорожчі, 1300 гривень. Ось такими кубиками, дрібні аметисти та гранати. І якісь я бачила ще аметисти. Ну, це в нас новинки, а ще були одні, що я раніше показувала. Але в мене тут було прибирання, тому я вже нічого не знайду. Дивилися вони на мене так давно. Красивий колір, 1 сантиметр намистинки такі. Приємні, приємні. Це я мала, значить, на увазі ось такі аметринчики, і в мене були ще крупніші. Тут крупний замок, бачите, такий великий. Набрані через бісеринку. Такі.
Вони такі ніжні, але крупні. 1400 гривень. Замок тут прям велетенський такий, треба замки такі замовити колись. Вони прям здорові-здорові. Я думаю, що це було б круто. Ну, просто коли маленькі незручно застібати, то ці було б зручно. Ой, дівчата, ще давайте подивимось, ось такі модельки. У мене є аметисти, ось такі іоліти, це в нас 1700 гривень вони. І смарагди. Такі сердечки невеличкі. Тут є українська проба, і вони у радіюванні. Ну, модель, на жаль, не бюджетна, але їх уже таких і не буде. Я маю на увазі навіть відносно розміру самої прикраси. От, але камінці такі незвичні. Так, аметисти я ще вам покажу. Аметисти. Вони красиві такі, бачите, темнуваті, красивий колір. Так, ну, все те саме. І зараз ще смарагди, ізумруди. О, вони дуже красиві. Мені дуже подобається. Я собі одні, до речі, лишила. Потім розповім, з яким камінцем. На мою думку, вони більше як такі, як повсякденні. Да? О, знаєте що, дівчат, в мене була ще каблучка. Багато хто питав, вона з Таїланду. Зараз скажу розмір, тут 17,5, 1800 гривень. Ось такого типу з помаранчевим опалом. О, дівчата, кілька дівчаток мені писало, але одразу дівчинка відклала і щось в неї там не склалося. Тому, може, хтось ще хоче, бо вона така одна, повтору, ну, не буде. Я, дівчат, чесно скажу, не знаю, що з Таїландом, потім розповім, бо це, ну, я не знаю, один стрес. Тому дивіться, що подобається, то краще забирайте. Бо я, знаєте, ще подумаю, що мені робити в цьому житті з Таїландом. І ось така ще в мене є підвісочка, їх я не знаю, скільки в мене було, але це вже останнє, бо я її знайшла так випадково з чимось вона там залежалась. 1100 гривень, дівчата, це у нас Таїланд, але вона опробована в Україні. Опал такий радужний. Ну, вона дуже ніжна, вона маленька, тут міліметрів 6 камінчик. Така сама, але він яскравий, як я вже сказала, кілька разів. Бачите? І він такий прозорий, прозорий, прозорий. У радіюванні українська проба.
Так, ніби я нічого не забула сказати. Якщо вам щось сподобалось, напишіть мені, будь ласка, я б радила Шерл і аметисти, які такими таблеточками, вони такі класні, на мій погляд. Ну, Шерл, ви знаєте, це просто рідкість, я думаю, що повтору не буде. Ось тут срібна фурнітура, бачите, срібні кульки, ось такі срібні шайбочки. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора, дівчата. До побачення. До побачення.